Молочко прокисло, бачите як? Відійшли вершки, піднялись угору, ось. Це вечірнє, це ранішнє. Зараз я зливаю у каструлю і ставлю підігріватися. Дивіться, яке воно класне, густе, гарне. Так, на сніданок приготую собі деруни із кабачка. У мене вже давно лежить кабачок, треба його розходувати. Вівсяне борошно, яйця і розпушувач. Все, займаюсь. Так, потерла я кабачок. Спочатку розрізала, витягла, там було багато насіння. І оце ж перетерла. Потім додала цибульку і 2 зубчика часничку. Зараз підсолюю. Так небагато, щоб не насолити. Перемішаю. Сік не буду збирати, тому що кабачок не такий сочний вже був. Так. Розмішаю. І додам борошна. Борошно в мене вівсяне. Так. Одна ложка, друга, третя і четверта. 4 ложки столові. І додам розпушувача. Чайна ложка. Все перемішаю і буду смажити. Можна ще додати ложку десь. Отак. Щоб не рідке було. 5 ложок вийшло у мене. Ну, це самі дивитеся вже, як вам.
Ставлю я сковорідки і буду смажити. Так, сковорідки змазала. Трішки, небагато, там олійки геть мало. То я змазала. Зараз буду перекидати. Перекинула. Перекидаються дуже легко вони. І так, мої правильні деруни вже готові. Зараз буду снідати. Так, сьогодні у нас 15 жовтня. Сьогодні у нас вівторок. Всім доброго ранку і гарного всім дня. Я сіла снідати. Ви бачили, що я готувала. Кажуть, що для наднирників, надпочечників добре, коли зранку сольона їда, солена. Ну, будемо вірити. Люди, може, знають. Так, все, всім смачного. Всім смачного, хто зі мною. Не кажіть, що я багато наклала, я завжди кладу багато, щоб я не думала, що я буду голодна. Скільки з'їм, скільки з'їм, що залишиться, залишиться. Отак я роблю завжди. Всім смачного. Дівчата, деруни, наче з картоплі. Тут же ще цибулька, часничок. От, дуже смачні. Робіть, вони ж не такі калорійні. Нам таке можна. І діабетикам можна таке. Дівчатка, які смачні ці деруни. Ой, не можу передати вам. Дуже смачно. Нагадують картопляні, наче їси картопляний дерун. Ну, я думаю, тому що тут цибуля і часничок. Хоч губами їж. Дивіться. М'ягенький. І рибка, дівчата, добра. Добра рибка, робіть. Просто посолити і все. Один і той самий ефект. Те саме, що просто сількою присолить, що в маринаді, одне й те саме. Так, я вже поснідала, поїла все. Все смачненьке, воно ж таке некалорійне. У нас немає світла. Уже 1,5 години. Не знаю чому. Ну чому? Війна у нас. Та й все.
Ну, нічого ж не повідомляли, може, десь попали, не знаю. Ну, коротше, немає світла, та і все. А немає світла, немає і роботи. Води немає, вода ж, крани не працюють. Ну, все ж від світла в нас залежить. Так що так. Поснідала та й піду. Зараз поскладаю в мене прання. Там рушники, там прасувати не треба. Та і все. Так, склала я прання. Оце кусочок залишився. Ну, світла немає, то чекаємо світло. Так, молочко постояло, підігріла його, постояло. Тепер перекидаю ось сюди. От воно зараз не так відігрілось, як раніше, бо осінь уже. Ну, ось так. Перекидаю ось сюди. Ось такий вийшов, бачите, зернистий гарний сир. Зараз я його прикрию і поставлю груз. І нехай стоїть до вечора. Ось така конструкція. Пригрузила сироваткою. Там стікає, бачите, сироватка із сиру. Все, чекаємо до вечора. Так. Позвонила мені моя підписниця, наша брачанка, що не буде світла до 17 години. Капець. Я думала, ось-ось вімкнуть, а його нема. Не знаю, це в нас, чи це що це таке, чи це по графіку. Ой, ну що ж. Зарядка вже закінчується, знімати до вечора вже нічого не буду. Хіба що ввечері щось зніму, а що я вже зніму? Робити нічого не роблю. Навіть подивитись нічого не зможу. Що ляжу та буду спати. На городі нічого робити не будеш, мокро. Та й отаке.
Так, буду пити каву із сливами. Сливи такі смачні. Буду пити каву. Все, давайте, зарядка закінчується, знімати нічого не можу вже. 17:20. Готовий вже творожок. Зараз я його перекладу ось сюди на тарілку, а потім поріжу і складу у судочок. Так, розложила я його по трьом судочкам. Зараз накриваю і ставлю в морозилку. Коли треба, достала і щось роблю з ним. А це залишила собі на вечерю. Додам сметани, чай та й повечеряю. Оце тільки всілося, Господі, цілий день не було світла, цілий день. Зібралось посуди, я ж то робила деруни зранку, потім сир робила, а воно все ж посуда, все, Господі, хай Бог милує. І це, говорять, у нас не буде світла 3 дня так. Обрізають дерева там. Таке. Це наші. Наші ресовці. Нема сил просто. Просто весь день на смарку. Так якби ж хоч попередили, не попереджали нічого. Може, де й попереджали, я не чула. Ой. Так, сіла підвечерять. Потім піду намажу голову, хочу вже пофарбуватися. Завтра на базар не йду, не хочу, нема там що робити в середу. У нас ось без кінця, без краю повітряні тривоги. І в Одесі там у корабль десь попали, і в порт десь попали. В Миколаєві теж там щось. Ой, ну, коротше, весело. Так, все, давайте, дівчатка. Дякую, що дивились мене. Дякую, що ви мене підтримуєте, що ставите мені лайки, що пишете мені коментарі. Я вам дуже вдячна. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення. Бережіть себе.